Він зараз гадає, дівчата, який подарунок краще може вас вразити. Бачите, двійка пентаклів. Реально, якийсь чоловік готує вам подарунок. Який? Ну, тут, по-перше, дивіться, навіть це намальовано. Тут комусь може лист написати, комусь квіти. Ну, тут він в будь-якому разі, бачите, і кінь стоїть. Там хіба там і фрукти є, можливо, кудись запросить в якийсь ресторан гарно провести час. Можливо, кудись з ним поїхати. А давайте ще про подарунок. Ну, карти кажуть, зараз поки що ситуацію у вас з цим чоловіком, це той чоловік, з ким у вас відносини зависли, нікуди не рухаються, але головою ця людина в цих відносинах. А ну що ж це за чоловік, мені цікаво? Чоловік, який десятка мечів, який... Дивіться, тут він або не став боротися за ваше кохання, бо тут він відвернутий, але десятка мечів. Ну, знаєте, як це говорять, всруся, но не покорюся, це про нього. Тобто він дуже страждає. Десятка мечів – це коли великі душевні переживання і карти показують, подивіться, чому? Він навіть лежить в такій позі, це 1 000 000%, і згадує про жінку з минулого. Це про чоловіка з минулого, сонечки. Запам'ятай, якщо у вас немає такого, то це не ваш розклад. Він згадує найкращі моменти, і він лежить ось так з калачиком. Йому дуже боляче це згадувати, хоча і приємно. Приємні моменти, але боляче, що він втратив це. Який ще подарунок він зробить? Ну, по-перше, кажуть, подарунком для вас буде те, що він почне діяти в ваш бік. Він нарешті собі скаже, так, все, я дію, і будь-що буде. Чоловік енергійний буде, такий сексуально привабливий, у когось буде лисий, у когось навіть схожий. Так, і він готовий діяти. Який ще сюрприз? Подарунок. Ну, який? Тут більше про нього говорять. Кажуть, я вже сказала, та який сюрприз, тут він зараз переживає, дуже погано спить ночами. У нього докори сумління за все це, що він там зробив. Він хоче десятку чаш, бо він розуміє, що щасливий в коханні був тільки з вами. Так. Аркан сонце, ви його сонце, хоча він був егоїстом у відносинах дуже часто. І він каже, я її нікому не віддам, бо вона моя. Ну, егоїстичний трішечки він залишив.